Друзі, усім привіт! З вами Мар'яна і ви на каналі про творчість та натхнення. Не знаю, як ви, а я обожнюю цю передсвяткову метушню. Це час, коли наш дім просто вимагає трішки чарівної та теплої атмосфери. І цього року я вирішила створити щось особливе. І як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо шити. Я покажу, як перетворити звичайні клаптики тканини на справжню різдвяну клаптикову подушку у стилі печворк. Цей проєкт ідеально підходить для тих, хто хоче додати до свого інтер'єру трішки свята, затишку та рукотворної любові. Ну що ж, поїхали! Ну і для початку нам, звичайно, знадобиться тканина. Як бачите, я підібрала ось такі кольори, які по тематиці нагадують Різдво. І, звичайно, нам знадобиться шаблон із картону розміром 7 см. Це буде квадратик, з якого ми відбиваємо на тканині наші квадратики, а потім їх вирізаємо. Таких квадратиків нам потрібно вирізати 6 із кольорової тканини і 6 із світлої тканини, що буде слугувати фоном нашої подушечки. Отже, після того, як ми ідеально підготували наші квадратики, переходимо до самого серця печворку, їхнього з'єднання. Ми беремо один світлий і один кольоровий квадрат, складаємо їх лицем до лиця, і в цьому моменті можна їх зафіксувати шпильками. А тепер увага, фокус! Замість того, щоб шити по краях, ми малюємо діагональну лінію від кута до кута, а потім робимо два паралельні шви по одній з кожного боку від цієї лінії, приблизно на відстані 0,5 см. Як бачите, прошиваю наші квадратики усі разом, не відрізаючи кожного разу ниточку. І ось таким чином вони зафіксувалися, і зараз я тільки повернула їх в іншу сторону і прокладаю шов із іншої сторони нашої лінії. І таким чином наші квадратики будуть зшиті. А зараз нам потрібно акуратно розрізати їх та розрізати ось ці наші заготовки блоку по ось цій наміченій раніше нами лінії. Таку маніпуляцію проробляємо з усіма нашими заготовленими квадратиками. Але, звичайно, це ще не все. Щоб наші блоки були ідеально рівними і не деформувалися, нам потрібно їх добре розпрасувати. Ми розкриваємо наші утворені квадратики і ретельно розпрасовуємо шов. Прасування в печворку – це дуже важливий крок, тому не пропускайте його. І тільки погляньте на цю магію, у нас утворилися не просто два окремі клаптики, а два готові блоки, де світла і кольорова частинки вже ідеально зшиті. Це дає нам основу для створення нашого різдвяного візерунку.
Та перш ніж складати їх у наш цікавий різдвяний візерунок, зверніть увагу на ці маленькі кутики, що виступають на швах. У печворку їх називають вушками. Якщо ми їх залишимо, вони заважатимуть точному зшиванню, тому акуратно обрізаємо ці кутики і приступаємо до викладання нашого різдвяного візерунку. А тут, друзі, як бачите, я спочатку викладаю наші двоколірні блоки, саме ті, де ми з'єднували світлу та темну тканину. Саме вони правильно повернуті і створять контури та форму нашої ялиночки. А вже потім ось цей простір всередині ялиночці заповнюю кольоровою тканиною, так як ви зараз це бачите на відео. Ну і тепер ми переходимо до найвідповідальнішого етапу, де нам знадобиться трішки терпіння та справжньої різдвяної магії. Нам потрібно зшити всі наші маленькі квадратики у горизонтальні смуги. Та пам'ятайте про точність, чим рівніше ми зшиємо ці смуги, тим ідеальніше зійдуться всі кути та лінії нашої майбутньої ялиночки. Як бачите, тканина у мене різна за складом, і це додає мені трошки викликів через різну еластичність, деякі блоки трішки деформуються і лінії можуть виходити не зовсім ідеально рівні. Але в цьому немає абсолютно нічого страшного, це ж ручна робота і невеликі недоліки надають їй тільки шарму. Головна порада для вас, щоб уникнути подальшої деформації, потрібно вирівнювати кожну зшиту смужку тканини після кожного з'єднання. І ось коли всі горизонтальні смуги нашої ялиночки вже зшиті, нам потрібен останній, але дуже важливий штрих – добре розпрасувати усе полотно. Ми розкладаємо наш блок і ретельно розпрасовуємо всі шви. Це знімає напругу з ниток, розрівнює тканину та робить поверхню ідеально плоскою. Як ви вже побачили, вигляд нашої ялиночки вже створено, але краї фону поки що не завершені, тому нам потрібно добудувати цей блок до потрібного розміру та форми. Для цього я беру світлу тканину, вона слугуватиме різдвяним тлом, як сніг. І зараз мені потрібно нарізати певні прямокутники та смуги необхідних розмірів. До речі, усі необхідні розміри для пошиття цієї подушки я детально пропишу в описі під цим відео, щоб ви могли легко повторити цей проєкт. Ну і як ви вже зрозуміли, пришиваємо ось ці прямокутники до частинок нашого блоку ялиночки і потім уже усі смуги з'єднуємо між собою. Тепер, коли всі основні смуги нашого квадратного блоку зшиті, ми додаємо фінальні вирішальні деталі, які зроблять наш сюжет абсолютно завершеним і ще більш цікавим. Зверху над нашою ялиночкою я вирішила додати смужку світлої білої тканини, це візуально витягує блок і слугує чистим небом, а знизу додаємо білу смугу із темним прямокутником, це буде стовбур нашої ялиночки. Ця невелика, але важлива деталь додасть нашій подушці ще більшого ефекту, цікавості та реалістичності до нашого різдвяного сюжету. І ось наш різдвяний печворк-блок нарешті абсолютно готовий. Час переходити до створення вже самої подушки та її зшивання. Зверніть увагу, оскільки наш зшитий блок має багато швів та ниточок, Зі звороту я вирішила продублювати, тобто додати ще одну чисту тканину підкладку під низ. Це важливо для практичності, тому що шви не будуть чіплятися і подушечка довше прослужить. А для задньої частини я обрала щось неймовірно затишне. Це червоний фліс, він м'якенький, м'ягенький на дотик і, звісно, його насичений червоний колір ще більше нагадує про атмосферу Різдва. І нашу наволочку я вирішила зробити на запах, тобто з клапаном, який буде фіксуватися на один декоративний гудзик. Це красиво, зручно для заміни внутрішньої подушки і додає елегантної деталі. Тому давайте подивимося, як я збираю ці всі деталі разом. Спочатку, як ви зрозуміли, я пришиваю ось саме цей клапан, пришиваю її до основної частини нашого блоку. Перед тим загорнувши ось так краї, щоб вийшли ось такі декоративні акуратні краєчки. Тут я побачила, що вона загортається всередину, наша подушечка, і вирішила прокласти ще один додатковий шов, щоб подушка була більш акуратна. Тому швиденько прокладаємо прямий шов по нашому низу подушечки і переходимо до зшивання з її задньою частиною. І як ви вже зрозуміли, друзі, ми з вами на фінішній прямій. І зараз нам потрібно трішки терпіння та максимальної акуратності, адже ми зшиваємо всі шари разом. Важливо не пошкодити та не змістити наш передній блок із декоративною ялиночкою, щоб наша подушка виглядала ідеально та акуратно. Тому ми прошиваємо все по периметру із трьох сторін. Четверту частину, де у нас клапан для застібки, ми залишаємо непрошитою. Саме через цей отвір ми вивернемо нашу подушку на лицеву сторону, а потім зафіксуємо і гудзик. Гудзик я вже пришила поза кадром, щоб не затримувати вас довгим процесом, а зараз ми можемо насолодитися фінальним виглядом нашої подушечки, який у нас утворився. І ви тільки погляньте на ці здивовані та усміхнені очі моєї маленької донечки, коли вона вранці побачила цю різдвяну красу, яку мама створила десь пізно вночі. Напевно, ось це вартує найбільше: усміхнені очі, задоволена доня та миттєво створена справжня тепла атмосфера Різдва. Це і є найбільша нагорода для мене. А вам, друзі, дякую, що шили цю різдвяну красу разом зі мною. Якщо вам сподобалася ідея створювати теплий декор своїми руками, обов'язково ставте вподобайку цьому відео та підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові святкові проєкти. Бажаю всім затишку та чарівного Різдва. До зустрічі у нових відео. Миру нам всім! Все буде Україна!